Дівчина в білому. Авторка Лія Гако. Вже багато років минуло з тих пір, як сталася історія, що її я хочу вам, любі читачі, повідати тепер. Сплинуло багато років, та досі лишень сама згадка про ті події змушує мене здригатися. Тоді мені було 17, молодість нутрувала в мені, а світ був наповнений купою незвіданих речей. Мені була притаманна для багатьох дівчат мого віку мрійливість, романтичність, дещо наївність, яку багато хто вважав більше моєю прикрасою, аніж недоліком. Та, от біда, мала я деякі проблеми зі здоров'ям. Тож восени, за рекомендацією лікарів, що наполягали на потребі моїй відпочити від рутини та свіжому гірському повітрі, батьки відправили мене на канікули до тітки. Тітка моя Одет, жінка вже не молода, вдова, жила у величезному, але все ж занехаяному маєтку за містом, що залишився їй від чоловіка. Довкола нього розкидався лише темний віковічний ліс, і до найближчої цивілізації треба було їхати щонайменше хвилин 40, словом, та ще діра. О, мила Єво, як же я рада тебе бачити, посміхалася мені стара, цілуючи своїми густо нафарбованими пурпуровими вустами та притискаючи до себе. Та ти зовсім вся схудла. Від неї пахло пилом, злежаним одягом та багаторічними пресолодкими парфумами. Ну, нічого, тітка тебе відгодує. Як же мені вже не терпиться проводити час із любою племінницею. Та я не розділяла її радості. Єдиним моїм заняттям тепер були лише читання книжок та споглядання одноманітної місцевості за вікном. Ця місцина не виглядала так, ніби поблизу жив хоч хтось. Та я, як виявилося згодом, помилялася. Одним із вечорів, коли сонце заходило за кострубате верхів'я гір, що проглядалися звіддаля крізь щільну темінь хвої, а тишу переривали лише поодинокі «пугу», я помітила із віконця своєї кімнати її, дівчинку в білому приблизно мого віку. Вона моментально заволоділа моєю увагою, жива людина, тут, у богом забутому місці. І її погляд спрямовано прямо на мене. Утім, щойно я її помітила, вона кинулася навтьоки, прямо у хащі. Не зволікаючи, я випустила з рук книжку, сюжет якої одразу ж забувся, та вскочила із ліжка. А далі лише тупіт моїх ніг дерев'яними крученими сходами та вигуки тітки. «Єво, Люба, ти куди? Я ж тобі тістечка й чай на вечерю зготувала».
Потім, все потім, відповіла я, поспіхом натягнувши свої вельветові сірі туфлі. Так, знаю, не найкраще взуття для прогулянок лісом, і полетіла слідом за незнайомкою. Та намарно, не залишилось і сліду її присутності. Я гукала, роздивлялася навколо, та кругом був лише ліс, непроглядний, одноманітний та мовчазний, він лякав та вабив водночас. Від дивного відчуття, ніби за мною все ще спостерігають, моє серце забилося так часто, що, певно, ладне було вискочити, а каркання потривожених круків ще більше розбурхало мою натягнуту, немов струну, тривогу. Довелося повернутися назад, бо бідна тітка Одет там посивіла б. Тож, вирішивши, що завтра буде новий день, я відклала пошуки дивної незнайомки на ранок. Спала я погано, крутилася та все ніяк не могла позбутися й відчуття її погляду на собі. Від нього водночас було і цікаво, і млосно. Зрання поснідавши, зібралася, як сама сказала тітоньці, досліджувати місцевість, і пішла. Навіть якщо я не знайду її, то хоч прогуляюсь, знизала я плечима, поки йшла вузенькою лісовою стежкою назустріч невідомому. Ліс лякав мене, та я наполегливо йшла, вдихаючи його запахи на повні груди. І яким же було моє щастя, коли, вийшовши нарешті на простору галявину, я знову побачила її. Вона сиділа на вкритому мохом камінні, сонце заплуталося в її всіяному веснянками обличчі, а очі її привітно сяяли блакиттю. Вона поміж темряви лісу та його вологої тривожності, що мурахами розходилася тілом, була таким бажаним світлом, її біла рюшева сукня, її блідувата шкіра та так само білі лаковані туфлі виблискували та заворожували неприроднім сяйвом. Я чекала тебе, ласкаво усміхнулася. Я Ілалія. Звідки ти знала, що я прийду? Щось в мені зіщулилось, а тривога підступила до горла. Утім, її усмішка розтопила щось всередині мене, і я залишила позаду всі сторонні думки, ніби ця усмішка змусила мене воднораз відкинути всі сумніви. Я не знала, просто чекала. Не часто тут бувають гості. І з цього і почалася наша історія. І з тих пір я часто ходила до неї. Ми розмовляли разом про різне – книги, людей, природу. Іноді навіть ні про що. Знаєте, у мене до цього ніколи не було подруг. Вона була моєю першою близькою людиною, із якою мені було так добре.
Іноді вона здавалася мені дивною, іноді, не знаю чому, серце моє поряд з нею стукотіло так, ніби загратована пташка, і ставало важко дихати. Та я списувала це на проблеми зі здоров'ям, ті самі, через які я опинилася тут. А після наших зустрічей мені незмінно було млосно, я відчувала, що не маю жодних сил, та я не могла думати ні про що, окрім як про нашу наступну з нею зустріч. Мій дивний стан мене не надто хвилював. Одного разу Ілалія привела мене до себе додому, поки її батьків не було. Це був невеликий будиночок, який не міг жодним чином зрівнятися із маєтком моєї тітки, та він був затишним. Особливо мені запам'яталися блакитні в квіточку штори, такі як очі Ілалії, та чайний сервіз, із якого вона напоїла чаєм, смачніший, за який я не коштувала ніколи. «Подобається?» – все розпитувала вона мене, приготований за особливим рецептом. Особливим? Так, я вклала в нього всі думки про тебе, і рука її, що виявилася приємно прохолодною, торкнулася моєї. І про нашу дружбу. Я хотіла б, аби вона тривала вічність, Єво. Я також. Ілаліє, ти найкраще, що ставалося зі мною. І я вірю, ми ще довго з тобою дружитимемо, будемо разом навіки. Та моя відповідь, здається, чимось її засмутила, бо в очах її застигли сльози, а вона пробурмотіла із ледь прихованим відчаєм. «Вибач мене, вибач, я така егоїстка». У той день усмішка більше не осяяла її обличчя, як би я не намагалася її розвеселити. А опісля вона провела мене додому, тихо, не вимовивши ні слова. Моє серце розривалося від тривоги та невпевненості, і лише потім я зрозуміла, чому вона вибачалась і що означали ці її слова. А сталося це ось як. «Єво, чому ти така змарніла й невесела?» – розпитувала тітка Одет, поки ми сиділи за вечерею, і я ліниво колупалася срібною виделкою в старанно приготованому тіткою десерті. Я поглянула на неї. Вона сиділа з іншого боку довгого дубового столу, та нарешті, наважившись, до цього ж бо тримала свою подругу від тітки в таємниці, заговорила. Я познайомилася із дівчинкою, що живе тут, неподалік. Ми подружилися, але тепер, здається, вона на мене образилася, та я не знаю чому. Очі тітки Одет були сповнені жахом, ніколи я не бачила, щоб в людському погляді було так багато страху, тваринного такого, що не можна пояснити словами.
Якою дівчинкою, Єво? Тут поблизу ніхто не живе, голос її здригнувся. Її звати Ілалія, я була в неї вдома. Ходімо, я покажу тобі. Люба, це ніяк неможливо. Дівчина з ім'ям Ілалія й справді жила неподалік, та це було півстоліття тому. Це страшна історія, вся сім'я і дім згоріли дотла. І 17-річна дівчина, що любила носити білі одежі, також. Тітка Одет заломила руки, а на її обличчі відобразились якісь незрозумілі мені емоції, чи то жаль, чи то смуток. Нікого не вдалося врятувати. І з тих пір ходять легенди про привид молодої юнки, що шукає собі довірливих дівчат, аби забрати їх з собою, помститися невинним за свою ранню смерть. Та я ніколи не вважала ці забобонні історії правдивими. Я не повірила, це звучало як повна маячня. Наполягла, аби ми пішли до неї. Усю дорогу мене трусило, та я все ж мала надію, що побачу ту ошатну будівлю та її осяяне усмішкою обличчя. Обличчя моєї єдиної подруги Ілалії, живої, милої Ілалії, яку я донестями любила. Та замість дому, того затишного, який я пам'ятала, були лише обвуглені руїни. Лише згоріла згадка про те, що було колись. Вибиті вікна, порослі травою стіни. Тут точно ніхто не жив вже дуже давно. Та дещо все ж залишилось, блакитна квіткова тканина вся поїдена вогнем та потьмяніла з часом і пощерблений, розбитий чайний сервіз, той самий, із якого ми пили разом. Мені так шкода, обняла мене за плечі тітка Одет. Мені так шкода, моя дівчинко. У ту мить моїм тілом пройшли дрижаки, а в очах моїх застигли сльози. Як зараз я пам'ятаю, я проплакала весь день і всю ніч, адже моя єдина подруга виявилась мертвою. Вона покинула цей світ, а я не встигла із нею попрощатися, бо народилася набагато пізніше, аніж вона загинула. Ба більше, вона хотіла, аби я пішла з нею, та їй не стало сили мене забрати. Вибач мені, вибач, я така егоїстка. Вона хотіла, аби наша дружба тривала вічність, як хотіла і я. І з тих пір пройшло багато років, та я досі бачу її усміхнене обличчя та білу сукенку щоразу, як заплющую очі. І моєю щокою незмінно стікає гаряча й гірка сльоза, а тілом розповзаються сироти.